Доброго дня. Ну що, дивимося, що очікуватиме завтра? Карта завтрашнього дня для позиції номер один. Карта завтрашнього дня для позиції номер два. Ну і карта завтрашнього дня для позиції номер три. Одинички. Перевернута карта чорнила. Дивіться, що мені говорять, що завтра більше дій вони будуть не активними, а я б сказала, більш пасивними. А про що це мається на увазі? Коли вас проситимуть про допомогу, і ви надаватимете допомогу комусь, таким чином не щось в своєму житті активно роблячи, а пасивно допомагаючи іншій людині. А, крім того, по перевернутій карті чорнила у вас буде інколи відчуття, що ви не зовсім розумієте, що відбувається навколо. А, неправильно можете трактувати поведінку людей. Неправильно можете трактувати слова людей. І у вас буде відчуття, що ну, чи я щось не розумію, чи люди щось не розуміють. Ні, тут просто інколи так буває, коли ми заклопотані і щось не чуємо, як то кажуть, з першого разу. Ніколи не соромно то переспросити. Або якщо людина вас не почула, ніколи не соромно, ну, поспитати, як вона вас зрозуміла. Тому що, ну, потаємні дії на завтра або потаємні надписи, умовно говоримо, на завтра не зовсім обов'язкові, це по-перше. По-друге, не зовсім потрібні. Далі. Мені говорять про те, що у вас завтра буде відчуття, що від вас щось скривають. Так, певні нюанси є, але вони не такі великі і не такі, скажімо, громоздкі, щоб через них влаштовувати якісь прояснення, розбірки і тому подібне. Ви чекайте певний момент, і ця інформація стане для вас відомою. Просто, як то кажуть, вмійте помічати і вмійте вчасно задавати питання. Тоді все, що від вас скрито, завжди вам буде в певний момент принесено на білій тарілочці із блакитною кайомочкою. А, тож, одинички, налаштовуємося на те, що завтра більше буде пасивних дій, ніж активних. Налаштовуємося на те, що можуть бути певні непорозуміння між вами і іншими людьми, тому тут краще зразу уточнювати. І третє, що ну, відчуття певних таких недомовленостей. Не потрібно з цього приводу переживати, як то кажуть, просто споглядайте, і вам багато чого відкриється. Двієчки.
<laughs> Маскування. Ну, дивіться, в когось буде бажання маскуватися під когось або під чогось. Ну, прикинутися пособом, що я не знаю, що відбувається, що взагалі происходить, і, і мене в кабінеті немає. А бажання зробити вигляд, що ні, я нічого не чую, додаткової мені роботи чи ще чогось також не треба. А чи спрацює це маскування, чи ні, ну тут вже залежить від вас, наскільки ви вмієте гарно маскуватися під потрібний вам напрямок. Але мені говорять, що, скоріш за все, у більшості маскування не зовсім пройде. Все ж таки воно на фоні всього іншого буде так помітне. І тим більше, якщо всі звикли, що ви більш активно приймаєте участь, то сховатися за якимись проблемами, сховатися за якимись нюансами, ну, вам просто не дадуть. Але що саме цікаве, що якщо ви дійсно проведете певні аргументи, що, наприклад, я не можу тобі допомогти, тому що мені треба доробити свій там відрізок роботи. З одного боку, ви розумієте пречудово, що у вас там лишилася ерунда доробити це, якби то маскування, але з іншого боку, ви говорите правду, оскільки це так само вам потрібно робити. І отут, що саме цікаве, вам в потрібний момент прийдуть на допомогу, і тому <laughs> ваше маскування знову може не спрацювати. Чи потрібно з цього приводу якось перейматися? Мені говорять, що ні. Тому що сказати, що щось таке глобальне від вас вимагатимуть, ні. Тут, скоріш за все, більш знайомі процеси, і з якими ви дуже часто взаємодієте. Ще а, вам стане завтра відомо, що за вами хтось споглядає. Притому маскується не дуже вдало і може спалитися на тому, що хтось пробовтається, або побачити певні такі, як то кажуть, сліди. Саме банальний, коли, наприклад, ну, так, суто випадково лайкнув якесь там фото в соцмережах, начебто лайк прибрав, але ж в повідомленнях вам вже прийшло, і ви вже, як то кажуть, побачили. Ну, коротше, такий варіант, коли маскування не зовсім буде спрацьовувати. Тож, двієчки, налаштуємося на те, що завтра буде вірогідність неочікуваної допомоги, і те, що ви знаєте, що за вами хтось таки споглядає, але маскування не спрацювало. Трієчки. Перевернута карта Свамі. Якщо хтось себе на завтра записав в розряд Брюс Всемогущий, я вам скажу, що ні.
Знімайте свою посаду. Це не говорить про те, що завтра ви не зможете керувати процесами. Ні, ви зможете з ними взаємодіяти так, як ви собі запланували. Єдине, що якщо хтось замахнувся на таке дуже грандіозне, то отут прийдеться все ж таки дещо почекати, тому що в певних моментах потрібна буде допомога ізвні. Перевернута карта з вами говорить, що вам потрібно, як би то кажуть, спертися на когось. Самі ви чогось або не потягнете, або чогось повністю не знаєте для того, щоб реалізувати. Або просто банально не вистачає часу, а як, ну, кусок роботи доволі таки великий. Якщо хтось хвилюється, не хвилюйтесь, вам прийдуть, допоможуть. Єдине, що я дуже попрошу, трієчки, не потрібно намагатися одним куснем від, відхопити півторта і то все проковтнути. Ну, повірте, не зовсім гарна ідея. І щоб потім не прийшлося, як то кажуть, дивитися тим тортом, як в тому приколі, що а, їжачки плакали, дивилися і ікали, але їли кактус їли. Щоб вам так само не прийшлося жаліти за свої дуже непродумані рішення. А інколи і дії. Тож, трієчки, налаштовуємося на те, що завтра день буде цілком спокійний, і єдине, що все ж таки великі проекти завтра бажано реалізовувати із іншими людьми. На цьому, як завжди, все. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока!